У Національному університеті Чернігівська політехніка відкрили центр бізнес-консультування. Юлія Заїка, голова правління громадської організації «Ліга ділових та професійних жінок України», говорить, цей проєкт розпочали 2 місяці тому.
Він реалізується за підтримки французької організації АКТЕД і фінансується урядом Канади в рамках програми Seed.
Юлія каже, наразі вони формують експертні команди, що навчатимуть 3 категорії підприємців.
Це для самозайнятих осіб і для винайнятих працівників. Це буде 8 груп по 20 учасниць, учасників. Програма для стартапів від ідеї до започаткування власної справи – це дві групи по 20 учасників по 6 днів на навчання і дві групи для діючого бізнесу.
З її слів, навчання буде безкоштовним. Будь-хто може звернутися до центру бізнес-консультування та отримати допомогу.
Зараз наші експерти працюють над формою запиту якраз. Ця форма передбачатиме якраз і перевірку вмотивованості і взагалі визначення додатково потреб тих учасниць і учасників, які хочуть долучитися до навчальних модулів. І за результатами будуть формуватися групи.
Максим Гладченко, власник швейного виробництва, говорить, бізнес зараз переживає не найкращі часи, проте є й переваги.
Багато донорських благодійних організацій зайшло зі всього світу. От, і вони всі спрямовані, діяльність їх спрямована для підтримки існуючого бізнесу або для відкриття нового бізнесу. Тому я вважаю, що для відкриття власного бізнесу на сьогоднішній день створені всі умови, і все залежить тільки від бажання самої людини.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.